Доброго дня, ми з України. Ось виконав замовлення одного з військових, який замовив е, підсумок під турнікет і ремень е, слінгер <clears throat> е, для А К М. Все виконано в кордурі тисяча ден турецького виробництва М чотирнадцять піксель. Стропа українського виробництва пікселі, дуже якісна. Людина вибрала замість пряжки жабку, тобто із двох варіантів вибрала металеву жабку для, для швидкого регулювання довжини. Із двох варіантів кріплення до е, антабки передньої на А К М вибрав карабінчик замість петлі. І для другого кріплення за шийку приклада е, обрав обхват. Далі е, попросив зробити підсумок під турнікет звичайний, без ножниць, без нічого, без фломастера, кріплення для фломастера. Просто е, сам підсумок і все. Турнікет мій, просто для демонстрації. Ось такий підсумок. Все просто і гарно. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.